Вітаю, друзі! З часу повномасштабного наступу ворога на нашу рідну землю чи не найвразливішими є діти, позбавлені батьківської опіки та піклування, в тому числі ті, які прибули з тимчасово окупованих територій. Про це ми сьогодні поговоримо із директором Центру психологічної реабілітації Василем Серденько. Вітаю, пане Василь. Скільки дітей сьогодні перебуває в центрі і чи є серед них діти, які прибули з окупованих територій?
Станом на сьогоднішній день двадцять двоє дітей. І так, у нас є двоє дітей, які прибули з тимчасово окупованих територій.
Чи потребують діти, які прибули, оці двоє дітей, які прибули з тимчасово окупованих територій, якогось особливого відношення чи психологічної реабілітації?
Так, обов'язково. Діти до нас е, потрапили з, ем, скажімо так, з травмованою психікою, вони багато чого пережили, і тому для них набагато потрібніший більший підхід. Тобто е, наші психологи працюють з цією проблемою, вони знають, як працювати, вони е, також наголошують на це вихователям, які в подальшому вже просто спілкуються з дітьми, що ці діти більш вразливі, тому що вони пройшли, ну, на жаль, велику травму, і зараз поступово їх треба з цього витягувати і призвичаюти до нормального життя.
При роботі з цими дітьми ви справляєтесь власними силами чи ви залучаєте якихось інших спеціалістів з інших закладів певних?
Ми справляємося власними силами. У нас ще, крім цього, є центр психологічної допомоги дітям, там досить великий е, спектр послуг і спеціалістів, тому спільно так ми справляємося, все гаразд.
Це ті діти, які втратили батьків там, чи які і там перебували, як говориться, на обліку і потребували батьківської опіки?
Так, це ті діти, які там перебували вже без батьків, вони були вже на обліку, тобто десь вони травмовані вже були там, плюс додавалась війна, ну, зараз маємо такий результат.
А яка ж наступна доля цих дітей, так як ви даєте тимчасовий прихисток, вони йдуть у якісь інші центри, чи їх беруть якісь сім'ї до себе?
Ну, дивіться, справа в тому, що у нас тільки двоє дітей, і зараз їхня доля буде, старший хлопчик, він е, виявив бажання поступати у нас на території Івано-Франківської області, тому нам десь приємно, що дитина залишиться тут, так.
Він і залишиться у вас?
А менша дівчинка, можливий варіант, що вони переїдуть в іншу область, бо десь є домовленість, що там їхні центри зараз перебувають. Я просто зараз не буду говорити, в яку область, але швидше всього, що вони переїдуть туди, щоб бути разом. Ну, якось так.
Тобто вони раніше жили разом в центрі, і для того, щоб було полегшити спілкування їхнє, вони е, підуть до своїх однолітків, з якими вони були і раніше.
Так, і вони зараз повернуться. Так, як правило, вони просто переїжджали сюди цілими будинками, і до нас потрапляли тільки діти, ті, які не йшли з будинками, а окремо. Тому так зараз.
Безумовно, сьогодні досить і досить важкий стан у нашій державі. Чи має центр нестачу в чомусь? Продукти харчування, одяг чи якісь інші речі?
Слава Богу, на сьогоднішній день у нас все в повному обсязі. Можу зазначити навіть те, що від початку повномасштабної війни держава все ж таки не призупинила, не зупинила взагалі фінансування нашого закладу. Тобто, а окрім того, завдяки нашим волонтерам ми маємо вдосталь всього. Тобто,
На даний момент в центрі двадцять дві дитини, як ви зазначили. А скільки взагалі здатен вмістити центр в критичні, в критичні моменти, щоб прийняти, скільки дітей може прийняти?
це цікаве питання, тому що ми розраховані на тридцять дітей, але в нас були випадки, що було сорок сім. Тобто фактично, я думаю, п'ятдесят дітей ми так ми зможемо розмістити.
До п'ятдесяти чоловік.
Це вже буде досить проблематично, тому що ну, на це не розраховано ні особовий склад працівників, нічого, але в критичні моменти ми справимося.
Практично кожного дня немає такого дня, щоб не лунали в Івано-Франківську, Івано-Франківській області сирени. Чи має центр якісь бомбосховища, де могли б діти знайти свій прихисток під час от таких ситуацій?
Ну, я би сказав, що в нас як бомбосховище як такого немає, тому що ну, воно із самого початку не будувалося, але в нас є досить, на мою думку, серйозне укриття, тобто воно відповідає всім стандартам. А ми зробили ліжкомісця, ми поставили там розкладушки, ми повністю обробили його, тобто у нас є харчування забезпечене в середньому на місяць і питною водою, і продуктами, які довготривалі. В нас є генератор для подачі струму, тобто повністю ми забезпечені от і до. Чесно, ми готувалися раніше, ще до початку війни. Тобто
Дійсно, ви робите дуже і дуже важливу роботу. Хочу подякувати, що ви знайшли час, завітали в студію інтернет-видання «Голос-Інфо». В свою чергу хочемо побажати вам наснаги, наснаги, ну і дуже великого терпіння, воно дійсно вам потрібно. Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» був директор Центру психологічної реабілітації Василь Серденько. До зустрічі в наших наступних сюжетах.